Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео — логування, logger і handler. В цьому відео будемо розбирати, як ми можемо робити логування в наших програмах. Для того, щоб ми могли логувати наші програми, для цього існує Logging API. Це стандартний вбудований фреймворк для ведення журналу повідомлень. Ну, в принципі, називається логування або журнал повідомлень. І в нас є класи, такі як Logger і Handler. Отже, перший Logger – це клас, який використовується для логування повідомлень для певного системного або програмного компонента. А Handler – це клас, який отримує повідомлення від Logger, форматує та експортує їх. Давайте більш детальніше розберемося, як працювати з цими класами. По-перше, нам треба оголосити наш logger. Це робиться ось таким ось чином. В принципі, ми тут можемо вказувати string. Це те найменування, яке ми бачимо, коли ми робимо логування. Тобто, фактично, ми називаємо наш logger якимось значенням. Зазвичай його називають значенням самого файла, де він викликається, або класа. Тому для того, щоб коли клас буде змінюватись, змінювалась його і назва, то роблять main.class.getName. Якщо ми main нам змінимо, наприклад, там myMain, там second main, updated main, неважливо. Там Hello World називаємо. Тут зміниться автоматично на Hello World, і ми навіть не думаємо про те, щоб змінити назву нашого логера. Вона змінюється автоматично. Добре. Йдемо далі. Ми тут можемо в логері виставити, якими хендлерами, тобто якими обробками ми будемо користуватись для того, щоб відобразити те чи інше логування, ті чи інші меседжі. Ми будемо їх розбирати. Зараз подивимося, що в нас тут. І так, в логері, до речі, в руті є власний handler, який оброблює також повідомлення, ми його вимикаємо. Він оброблює, якщо не помиляюсь, по дефолту там перші три рівня. Але він нам не потрібний. Ну, можемо, в принципі, вимкнути і подивитися. Потім ми кажемо, цей logger оброблює всі рівні повідомлень. Давайте йдемо сюди, як ми бачимо, всі. Standard levels від off, тобто нічого, до SEVERE, WARNING, info, config, fine, finer, finest і all, тобто всі. Ось така їх, в принципі, градація, я їх так зробив зверху вниз. І для того, щоб писати той чи інший рівень, ми можемо використовувати ось всі ці левели, які ми тільки що тут, в принципі, їх і побачили. А ну-ка. Ну так, ось вони тут були списком. SEVERE, WARNING, Info, Config, Fine, Finer і Finest. Для того, щоб відобразити різні рівні логування. До речі, а дебага немає?
Ага, цього звичайного дебагу немає. До речі, є різні види логерів, тому і там, в принципі, може бути і debug. Окей. Так, в цьому, в принципі, немає. Давайте тепер будемо розбиратись, які хендлери в нас можуть бути. І перший на черзі в нас console handler. Давай, консоль, іди сюди. Що він робить? Він фактично буде друкувати всі повідомлення в консоль. До речі, у хендлерів є власний рівень логування. Можна задати як і у хендлера, можна задати як і у самого логера. Я теж йому задаю all, я хочу побачити все, що ми можемо. Так, ми створюємо наш handler, просто console handler, він буде писати в нас консоль, кажемо: всі рівні, будь ласка, друкуй, і повертаємо наш handler. Ось таке в нас є. І тут ми його задаємо logger add handler. Все, у нас тут є handler. А до речі, set немає, тільки add. Ну-ка, давай подивимось. Угу, handler. Так, він не null, check permission, config add handler. Handlers add. О, тут можна додати, до речі, декілька. Я ж дивлюсь, що add, а не set. Отже, можна додати декілька хендлерів. Окей. Ну, будемо по одному дивитись, тож немає сенсу додати їх всі. Хоча, до речі, можна. Давай, давай. I believe in you. Молодець. І так, як це виглядає? Це дефолтний handler, тому він пише у нас дату повністю, потім проект, тобто папочку, потім клас main, потім наш метод, де він викликається. Serve, ну, в принципі, warning, і пішло-поїхало туди-сюди. Давайте подивимось, якщо вимкнути оцей false, що у нас тут буде тепер? І так, serve, serve, warning, warning, info, info, все. Тобто serve, warning і info, рутовий handler, який всередині є нашого логера, буде відпрацьовувати. Нам це, в принципі, не потрібно. Тому прибираємо. Добре, так, подивились консоль. Окей. Ми можемо писати фактично туди, куди захочемо. Наприклад, в файл. І для цього будемо використовувати file handler. У нас тут є параметри. І так, pattern і append. Тобто pattern – це назва нашого файла. Append – це чи будемо ми додати в наш існуючий файл, або будемо писати заново. Я нехай залишив true, нехай будемо додати. Set level all, file handler повертаємо. Тобто логеру все рівно, з чим працювати. Він працює з абстрактним хендлером, а реалізації, які у нас існують, йому все рівно.
Ну, давайте подивимось. Так, дивимось. Немає такого logger а у нас. Файл log, точніше mylog. Окей, бачимо, в консолі в нас нічого немає, але в нас з'явилось в файлі. І тут формат XML. До речі, формат теж можна редагувати, який ми хочемо записувати. Ось ці наші повідомлення. Давайте подивимось. Так, finest останній, запускаємо ще раз. І буде append. Finest, опа. І знову пішло serve, warning, info і так далі. Добре. Але ми можемо навіть гратись з нашими цими файлами. Наприклад, робити їх циклічними, використовуючи інший конструктор. Що у нас додавалося? Це ліміт, скільки можливих байтів, якщо не помиляюсь, в байтах вимірюється. Ну, давайте в байтах і скільки файлів повинно бути. Давайте. Count, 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 number of files to use. No, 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 no. Set of files, optional pairing, limit, bin write out file. Ах ти ж, блін. А, limit, limit. Maximum numbers of bytes. Так, це в байтах. Кількість в байтах. Щось я на count подивився. Що це означає? Те, що він буде по колу мати три файла максимум. І в них записувати останні зміни. Тобто вони фактично будуть рухатись. Давайте дивитись. І так, ми сюди записали serve. Закінчиться на 6187. Так. 68. Йдемо далі. Бачите, змінилось finest, тому що в нас з'явився інший 6187. Тобто, якщо стало в цьому файлі замало місця, він бере всі ці значення, створює новий файл і туди їх переносить. І сюди в цьому log1 будуть останні зміни, точніше, навіть передостанні зміни, а в цьому буде останні зміни. Йдемо далі. Так, 6187. У нас тут finest, finest. О, у нас тут вистачило інформації. І ми сюди finer, а тут у нас finest. І ми сюди додали. І тут serve. Бачите, 2073. Йдемо далі. Тобто він рухає, рухає, рухає. О, знову не вистачило. Так, йдемо сюди. 89016. Ось він. 6187. Знову ми подвинулись, тому що нам не вистачило в цих двох файлів. І заповнили їх. Йдемо сюди, дивимося. Тут же те, що залишок. Бачите? Давайте знову. 6187.
Вистачило, мабуть? О, вистачило. Окей, давайте далі. О, ну-ка. 61, 87. Ні, тут вже немає. А чого так? До речі. Так, finest. 61, 87. Окей. Аналог 1. Тут немає. Що, повністю вибило вже? Повністю вибило. Ну так, він був найстарішим, тому його більше вже немає, перекриває вже новіші. І фактично у нас виходить, ну, скільки у нас дає можливість зберігати інформацію, ті останні самі найсвіжіші, скажімо так, а зміни і залишаються. Так і буде по колу між цими трьома файлами, в яких буде максимум 4 кілобайти виходить. Ну тут, точніше, 4000 байтів, тому що 4 кілобайти там буде трошки 4800, здається, якщо я не помиляюсь. Правильно, тому що 1 кілобайт буде 1200 байтів. Ні. 512, 1024. О, це буде 1. Отже, нам треба множити на 4 буде. 1512. Я так запам'ятовую. 1024. Отже, буде 1000. Так, 20 множити на 8. Тобто на 4. 96. 1000, о, 4096, здається. Отак буде. 24. Ні, 4. Ще я кажу. Чекайте. 4, 4, 16. А, ну все правильно. 4096 байтів буде. А це 4 кілобайти. Сподіваюся, з математикою в мене досі нормально. Добре. Але ми можемо подивитись, як ще можемо робити з форматуванням нашого handler а. Давайте зайдемо сюди. Давайте я, в принципі, це видалю. Будемо працювати з консоллю так набагато легше. І так, повертаємося до console handler а. В нього formatter, як ви бачите, вже є дефолтний. Це Simple Formatter. Тобто він виглядає ось таким чином. Давайте запускаємо, дивимось. Отак виглядає. Тобто, якщо ми поставимо Simple Formatter, він виглядатиме знову таким ж чином. Це його дефолтний. Окей. XML Formatter. Те, що ми бачили, коли писали в файл. Ось таким чином виглядає. Добре. В принципі, теж як варіант для структурування при пошуку можна, в принципі, його теж використовувати. Але зараз знайшли інший трошки спосіб, як це зробити. Менше інформації, а більш якісь якорі, якщо так можна сказати. От, наприклад, level, який є, це теж якор. А ще можна залишати, наприклад, якийсь там Давайте подумаємо. Ми робимо якусь задачу, і нам треба відслідковувати якусь логіку. Наприклад, там engine. Пишемо engine, наприклад, уявно. І це всі наші engine, які ми робимо. Ось ми можемо спокійно ось таким ось чином, типу, писати engine, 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 engine. І ми знаємо, що це наш engine в нашому меседжі. Саме отак от якорі такі ставити. Чи якісь інші спецсимволи. Це, в принципі, не важливо. Добре. Так, але ми можемо ставити і наш власний formatter. Ось я його назвав Custom Formatter. Давайте зайдемо всередину сюди. Нам треба extends formatter і використовувати ось цей ось метод format. Сюди у нас приходить цей рекорд. І ми робимо форматування і потім його відправляємо нагору так, як ми хочемо. Можемо, наприклад, ось таким чином. Lever, source, class name і getMessage. Все, більше нам не потрібно ні час, там, ні інформацію якусь додаткову. До речі, от так ви можете подивитися. О, прям червоних. Прикольно. Це я спустив спеціальну версію, тобто там класи є, але він мені не дозволяє робити, тому що там до 9 чи там до 8 Java. Спеціально собі зменшую свою версію Java, щоб постійно не бігати з новими окремими версіями Java, можна просто її за допомогою програмної ідеї зменшувати, щоб він не використовував інші класи і методи, інтерфейси в версії Java, яка є вища, ніж ту, яку я виставив. Окей. І так, поставив наш formatter, set level OK, handler повертає, і тепер дивимось console formatter. Супер. Давайте подивимось, як це у нас виглядатиме. Ось таким чином. Serve, тобто метод, рівень. Потім звідки викликається project.main, нашого main класу, і serve message. Це сам меседж, який в нас є. До речі, можна ж get. Хотів би подивитися get method, а тут такого немає. А, ні, source method name. Ось. Можемо навіть вказувати, який ще і метод. Давайте зробимо так. Формат. Ой. Так, спокійно. Get source method name. Як ви бачите, там є ще один з параметрами, які можна вказати. От наш метод, де ми його викликаємо. Ну-ка, давайте method name maybe now. The same of the method that already already all getly. Ох ти, ё-моё, перший раз таке слово, чесно бачу. Issued the logging request. Ага. Тобто ми можемо вставляти наш власний метод, якщо ми то хочемо. Прям. Оце підстава, до речі, оце підстава.
Оце цікаво. Перший раз не побачив цього, коли розбирав. Можна підставити свій власний метод, ввести в оману, так сказати. Отже, в Java є Logging API, це фреймворк, за допомогою якого ми можемо відслідковувати роботу нашого проекту в рантаймі. Для того, щоб відслідковувати, які дії робить наш проект, з якими даними він оперує. Можемо виставляти різні рівні логування, можемо писати різні форматування, можемо навіть писати туди, куди нам треба, в консоль, файл, можливо, навіть відправляти якось через стріми, output stream і писати в зовнішній ресурс. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.